Четверте питання ми з вами зняли. Китаєвої направили Кравця Володимира в робочу групу. П'яте питання так само зняли. Е, так, Київська овочева фабрика. Шосте питання. Справа п'ятсот тридцять п'ять, двісті п'ять, п'ятсот п'ятдесят. Тут ви хто? Ви теж? Олександр Дідюк, мешканець всього Києва. Е, так, колеги, е, є в когось з колег запитання, зауваження? Не бачу, тоді представникам громади. А є представник, е, як воно називається? Київська овочева фабрика, точно. Е, є представник?
Так, так.
Є, добре. Тоді е, спершу громаді слово.
Ні, Ір, Ір, їм спочатку.
Вітаю, шановна громада. Е, З приводу цих ділянок, ця і буде наступна ділянка в Самбурках. В дві тисячі четвертому році е, було, е, як на нашу думку, вчинено е, трішки е, злочин тією владою, котра була на той момент. Е, Ці ділянки були передані е, сільськогосподарському підприємству «Київська овочева фабрика». Е, По-перше, всупереч статті вісімдесят четвертої пункту третього Земельного кодексу, котрий забороняє віддавати ці земельні ділянки в комунальну власність. По-друге, детальний план, що охоплює вулиці е, Китаївську, Ягідну, не прийнятий досі. І на той момент також не був прийнятий. Е, двадцять сьомий додаток першу, до першого, е, першої, до, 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 пункт двадцять сьомий додатку першого до рішення Київської міської ради номер тридцять п'ять від п'ятого березня дев'яносто другого року про збереження малоповерхової сад-, е, садибної забудови в місті Києві та вдосконалення порядку використання її території не передбачає забудову та ущільнення даної території. Ділянки на даний час вільні від забудови, на щастя. Е, Території даних урочищ були заплановані на включення до Голосіївського парку. Це додаток перше рішення Київської міської ради від сімнадцятого нуль другого дев'яносто четвертого року номер чотирнадцять про створення, резервування та збереження територій і об'єктів природно-заповідного фонду в місті Києві. Перелік територій, на основі яких створюється Національний природний парк, входять е, урочище Китаєва двадцять один і сім гектарів, урочище Буряківщина три і вісім гектарів, урочище Самбурки двадцять чотири і шість гектарів.
Ось цей проект створення. Отримано лист погодження Міністерства енергетики та захисту довкілля України номер двадцять шість дріб один крапка чотири чотирнадцять крапка два чотирнадцять п'ятсот сімдесят чотири від нуль третього нуль шостого двадцятого року щодо розширення меж ен пе пе Голосіївський з включенням даних територій. До Київради буде найближчим часом подано проєкт рішення про розширення ен пе пе Голосіївський з включенням вказаних урочищ. Якщо вже не враховувати навіть е, природоохоронну цінність даних ділянок, е, то е, можу сказати так, що місцева громада вже, це не перший забудовник, котрий хоче заходити на цю земельну ділянку, і місцева громада вже давала е, отпор, відсіч, е, перед цим е, Сага Девелопмент хотіла заходити. Дані, дані земельні ділянки мають таке унікальне розташування, що там не можна проводити забудову, не порушуючи закон. Вони всі охоплені Національним природним парком Голосіївський і е, вплотную до нього е, прилягають. Будь-яка, там немає ні жодних комунікацій, в тому числі каналізації. Там немає не лівньової, там немає взагалі нічого. Це ділянки сільськогосподарського були призначення у дві тисячі четвертому році і потім в дві тисячі сьомому. Я хочу зауважити, жодного разу Київрада особисто не підписувала договор оренди цих ділянок. Вони були перший раз передані за рішенням суду, зобов'язав суд Київську міську раду визнати ці договори оренди дійсними. І в дві тисячі сьомому році повторилася та ж сама історія, коли потрібно було перевести з сільськогосподарського призначення на призначення під забудову житлових комплексів, житлову забудову.
Зрозуміло, завершити, будь ласка.
Я хочу завершити, що забудова вищесказаних ділянок буде суперечити закону України, бо що би там не будували, це буде порушувати закон. Вона буде порушувати інтереси держави і вона буде порушувати інтереси громади міста Києва. І я хочу ще зауважити, що за генеральним планом ці всі ділянки віднесені до або об'єктів, ні, або об'єктів туристичної рекреаційної зони, або до Пе Зе Еф, так як вони заплановані були ще з тих пір на розширення Національного парку Голосіївський як господарські зони. Тому ми просимо не голосувати за подовження оренди даних земельних ділянок.
Дякую.
Пане головуючий, можна от кор- дуже коротенько?
Давайте дуже коротенько.
Дуже коротенько. Ну, там я зразу скажу за всі три ділянки, бо їх тут же ж три. Ну, як бачите, навколо це озеленені території, але хотів би звернути увагу, ну, моя була пропозиція створити робочу групу і перевірити, з якої нормативно-грошової оцінки там орендна плата платиться. Бо в них вроді нема заборгованості, але в них нарахування були по старій заниженій нормативно-грошовій оцінці. Тому я б, ну, мені здається, для захисту інтересів громади хоча б в частині сплати бюджетів варто було б перевірити е, повноту нарахування і сплати податків. Дякую.
І ще я вибачаюся, хотіла додати, що договір складений таким чином в односторонньому порядку повністю на умовах Київської овочевої фабрики, і в ньому прописано, що орендна плата наступає з моменту початку забудови, а цього за земельним кодексом просто бути не може.
Так, зрозуміло. Дайте представнику, будь ласка, слово. А ви... Ви представник чи... Теж громада? По цьому ж питанню? А, дайте слово. Ні, ну давайте ми ж не будемо зараз перевіряти паспорти у кожного. Ні, ну ми ж не суд тут, дивіться. Ми ж, давайте всі у нас, хто просить громада виступити, ми даємо слово. Будь ласка.
Да. Шановне зібрання, я е, представляю якраз ту громаду, тих мешканців, які мешкають безпосередньо на цих землях. Попередньо виступаюча взагалі нікого не представляє, вона намагається з точки зору юриспруденції, яким чином трактувати е, і статус цих земель, але жодним, жодного разу вона не згадала про долю тих людей, які мешкають на цих територіях. А на цих територіях мешкають люди. І вони мешкають, на превеликий жаль.
Давайте, чекайте. Чекайте ще раз. Ми не будемо перетворювати засідання в балаган. Вас ніхто не перебивав.
Ну, це, це,
Дали вам слово, будь ласка, зараз послухаємо.
на превеликий жаль, це манера поведінки цих людей, які намагались перед цим виступати. Так от там мешкає громада, інтереси якої я представляю. Я безпосередньо там народився, виріс і мешкаю до сих пір, більше сімдесяти років. Я знаю досконально про історію цих земель, про історію розвитку подій. І дійсно, як правильно помічено, коли туди прийшли люди, які називали себе забудовниками, забудовник викликає тільки ненависть. І ця ненависть перетворювалась на громадські протести. Ми дійсно протестували проти забудови. Коли ми знайомилися з намірами забудови овочевої фабрики, ми повністю відмітали їх проекти, і тому що вони абсолютно не відповідали інтересам місцевої громади, порушували всі можливі закони нормального існування столиці України. Далі на, на зміну їм прийшла компанія Saga Development.
теж намагалась е, там е, якимсь чином забудовувати ці території. Коли ми знайомилися з їхніми проектами, ми теж їх відфутболили на сто процентів. І, і в цьому знаходили повну підтримку. Зараз у нас, е, е, і нам довелось, коли нас запитали, що ж ви хочете на цих землях мати, ми зібрали громаду підготовлених фахівців і розробили свій проект розвитку цих територій, який передбачав не тільки розвиток інфраструктур, а ще комфортне житло, це е, зони відпочинку, зони е, інтелектуального розвитку для дітей і саме головне, зони, які передбачали прецизійне органічне землеробство, тобто максимально зберегти цю землю для того, щоб вона додавала, оцю, продукувала додану вартість. Цей проект, коли ми цей проект сформували, люди з цим погодились, тому що в них з'явились перспективи.
Ні, давайте, чекайте.
Будь ласка, закличте їх до порядку, тому що так діло не вийде.
Так я звертаюсь до вас, будь ласка, я вже робив зауваження раз, зараз завершить виступ. Якщо у вас буде що додати, ви, будь ласка, присядьте, не нервуйте, це не допомагає ніколи.
Коли ми виступили своєю концепцією розвитку цих територій, люди були дуже задоволені і чекали позитивних змін, тому що там дуже багато недоліків. Дійсно, нема каналізації, погане водопостачання, відсутня єдина дорога на балансі і, і таке інше. Багато проблем з житлом, тому що деякі будинки на цій території, в яких мешкають багатоквартири, збудовані в позапрошлому сторіччі, в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому — дев'яносто третьому роках. І вони вже там практично в цих будинках жити за Д Б Ном неможливо. Але люди мешкають і чекають позитивних змін. Ми ці зміни собі запрограмували, розробили проекти фаховими архітекторами, інженерами, електриками і таке інше. І ця концепція у нас називається «Я хочу тут жити». Коли ми з цією концепцією звернулись до... Ми почали шукати інвестора для того, тому що там, ну, передбачаються великі фінансові витрати. І коли ми зі своїм проєктом запропонували одному з інвесторів, не забудовників, а інвесторів, бачення наше, він цілком з нами погодився. Це компанія Can Development. І ми знайшли спільну мову, знайшли спільну мову, спільні абсолютне бачення розвитку цих територій. Більше того, розвиток цих територій дозволить розвинути і, і ті території, які знаходяться поруч. То ми повністю підтримуємо е, оцю пропозицію продовжити оренду овочевій фабрики, а це фактично не овочевій фабриці, а Акан Девелопмент. І ці території дійсно стануть прикрасою, зразком організації життєвого простору в Києві.
Давайте завершувати.
Дякую.
Тут же не реклама якоїсь, якогось забудовника, знаєте, ну, ми ж не можемо одних виділяти. Ну, це, ця інформація прозвучала не на правах реклами, звертаю увагу, колеги. Ні, так ми вже завершуємо обговорення. Зараз виступ представника е, овочевої фабрики, тоді два слова ще від громади і завершуємо.
Доброго дня. Прошу членів комісії підтримати проект рішення про поновлення договору оренди земельної ділянки в урочищі Болгарське, ну, якщо можна, і наступні дві, два проекти рішення, Самбурки один, Самбурки два. Але з урахуванням нашого листа звернення, оскільки в проекті рішення передбачено поновлення договору оренди на п'ять років, а за умовами нашого договору оренди і з урахуванням дотримання наш, нами процедур, ми зверталися про поновлення договору оренди на тих самих умовах, на, в тих, на тих самих сроках, які були передбачені договором оренди. Тому прошу це врахувати. Декілька слів зі своєї сторони хочу додати, що землекористувач протягом користування п'ятнадцяти років земельної ділянки був належним землекористувачем, своєчасно і в, у розмірі, визначеному чинним законодавством, сплачував орендну плату. Наголошую, що за період оренди по цим ділянкам було сплачено близько ста мільйонів гривень, ну і це з урахуванням зміни курсу, індексу інфляції і таке інше. <clears throat> Крім цього, землекористувачем системно вживалися заходи на законному рівні отримання вихідних даних з метою використання земельної ділянки за цільовим призначенням. Проте були об'єктивні причини того, що на сьогодні на законних підставах, скажімо так, ми ще не розпочали будівництво, тому що ми виключно за законний підхід. Є певні обмеження законодавчі, певні зобов'язання, які треба дотриматися. Тому ми в цьому напрямку рухаємося. Ми вже отримали в двадцять другому році нарешті перший вихідний документ містобудівні умови та обмеження забудови земельної ділянки і будемо рухатися в тих межах, які нас зобов'язує законодавство. Крім цього, хочу звернути особливу увагу на перехідні положення Земельного кодексу, які стоять на боці орендаря і землекористувача, і зазначають, що землекористувачі не несуть відповідальність за невиконання вимог щодо використання земель за цільовим призначенням, що полягає у невикористанні земельної ділянки, прав користування якої виникло до введення воєнного стану. На це прошу звернути увагу, тому що ем, да, були об'єктивні причини того, що ми, не порушуючи законодавство, не забудували земельну ділянку, тому що е, дійсно ми працюємо з громадськістю і, і підтримую попереднього доповідача, Е, Ми виключно за позицію е, того, щоб створити такий простір, щоб було комфортно і людям, мешканцям, які на сьогоднішній день там проживають.
Зрозуміло, давайте завершувати, будь ласка, по репліці від громади.
Я хочу сказати щодо представництва паном Дегтярюком громади. Він представляє п'ять-десять людей від своєї громади. У дві тисячі дев'ятнадцятому році нами було зібрано вісімсот п'ятдесят підписів місцевих мешканців проти забудови будь-якої. Ця забудова не несе ніяких поліпшень, вона несе руйнацію природно-заповідного фонду і пошку-, погіршує життя тих мешканців, які мешкають навколо, адже там є мешканці не тільки Самбурок, а й ще мешкають інші люди. І ще я дуже е, хочу сказати, що...
Дякую. Я хотіла би ще доповнити, що наразі О С Н Самбурки, вони хочуть змінити голову якраз пана Дегтярюка. І якщо ви хочете дізнатися, правда це чи ні, ви можете спитати у секретаря там Дар'ї, да? Тобто наразі збираються підписи. Це по-перше. Друге, шістнадцятого травня а, приїжджали представники КАН, і громадськість не підтримала. Я наразі там була, і я можу підтвердити, що громадськість не підтримала, вони не хочуть там ніякої забудови взагалі. Тому е, прошу звернути на це увагу представників депутатів і не підтримувати е, проекти рішення про продовження. Дякую.
І ще скажіть, будь ласка, е, е, кажуть, що поліпшення місцевим жителям, е, м, життя – це неправда, тому що місцевих мешканців вмовляють на відселення, хоча їх земельні ділянки не розташовані в межах земельних ділянок, котрі віддаються под, під оренду. Тобто мешканці, е, на якихось умовах відселяються, але залишаються інші, котрі будуть жити з розбитими дорогами, з скаліченим нацпарком, з шумом гамом. І це не враховується. Тобто п'ять людей за Віктором Івановичем і остання його громада, котра хоче його зняти, кожен день не, просто не, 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 не доходять руки, бо люди не, не всі знають, як шахіри-махіри провертати на від-, відміну від нього. Тому ми просимо не підтримувати даний проєкт.
Давайте, чекайте, давайте без цих образ і звинувачень один одного. Це найпростіше, що ми можемо робити в житті, але ж ми українці, цивілізована нація.
Все одно буде порушуватися права громади місцевої.
Ну як? Ну давайте без, я ж кажу, без е, цих образ.
Це не образи, порушуються права місцевої громади.
Е,
Які тут образи?
ну, представник теж місцевої громади.
Їх п'ять людей.
І що, ми не маємо слухати е, навіть і п'ять людей?
Він не представляє всю громаду, він представляє п'ять окремих людей.
Все, давайте, будь ласка, без ці... Е, два слова ще піднімав руку хтось теж з представників громади, я так розумію, да?
Так, я відповів.
Ну, зараз, зараз. Доброго дня, шановне панство. Я Сергій Корженевський, громадська організація «Спадщина Китаєва». Ну, давайте я трошки розкрию всі ці секрети Полішинеля, щоб у нас не було цих маніпуляцій. Мої колеги спереду тут весь час спираються на якісь свої висновки, але у нас є документи. Значить, я вам розкрию маленьку таємницю. Значить, дійсно, наша організація довгий час займалася розвитком території Китаєва, Болгарської Самбурки. Тригерною точкою було лист від двадцять восьмого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року на голову К М Д А. З відповідним, я зараз зацитую трошки, щоб ви розуміли, про що йшла річ, щоб потім не було ніяких маніпуляцій і спекуляцій. Головні питання, які пропонувалось обговорити на зустрічі. Перше – розвиток територій в умовах історичної забудови та в умовах природнього ландшафту Києва. Друге – вироблення загального бачення при оцінюванні даної території, сильні та слабкі сторони дар-, даного ареалу, пріоритети та черговість стадії розвитку. Третє – залучення місцевої громади для розвитку території, врахування її інтересів з огляду в довгостроковій перспективі не менше двадцяти п'яти років. І четверте – проблеми, які існують в законодавчій площині та пропозиції по вдосконаленню чинного законодавства. Це було офіційне звернення, воно є у вас. Після цього була організована зустріч з паном Андріївським, були ще запрошені і представники громади, і представники профільних департаментів. І, в принципі, ми дійшли до згоди. Вони сказали, що туризм, яким ви хочете займатися, це дуже добре, але він потребує залучення інвестицій. Як тільки у нас з'явиться інвестор, ми готові йому передати ваші пропозиції, і після цього починається вже діалог. Після цього, ми, як ми пам'ятаємо, була пандемія коронавіруса, це все відкладалося, відкладалося. Весь час ми нагадували про ці обговорення, про ці зустрічі. Зрештою, поки в двадцять третьому році, тобто десь у вересні, ми вже коли зустрілися з пані Соловйовою, знову-таки нагадали про ці договор-, домовленості. І після цього вже до мене особливо вийшли представники КАН і сказали, що да, ми знаємо, ми заходимо на цю територію, ми знаємо про те, що ви хочете розвивати цю територію, ми знаємо, то, що у вас були домовленості з місцевою владою і з місцевою громадою. Ми готові приймати участь в обговоренні, що ви хочете, як ви собі це бачите. І, в принципі, дванадцятого січня була проведена перша така зустріч. Тобто, як ви бачите, ніякої зради тут не було. Було просто бажання місцевої громади дійсно займатися чимось корисним. Я хочу сказати, то, що ми зараз спираємося на
Зрозуміло. Давайте. Да. Ну, я ж погоджуюсь. Тому, колеги, дивіться, ми вже виступали по два рази. Є голова громадської ради, яка представник громадської ради. Да, і переходимо до голосування. Будь ласка, Геннадій Григорович.
Да.
Оскільки така доброго дня, дивіться, оскільки є, ну, я бачу дуже багато зі сторони одних і інших жителів цієї території і мешканців саме того регіону, той, той частини Києва, багато зауважень, то я, я не знаю, яке буде прийнято рішення. Це, звичайно, будуть приймати депутати Київської міської ради тут по комісії. Але перед сесією, в будь-якому випадку, перед тим, якщо ви буде у вас, допустимо, позитивне рішення, ви будете приймати, хотілося б, щоб до моменту того, як ви винесете це питання в зал, були проведені відповідні обговорення з цими мешканцями там на місці. Тому я вважаю, що представники, ті, хто хочуть щось там інвестувати, показувати, вони повинні обговорити це з людьми, які сьогодні тут представлені в залі. Тому що ми зараз не бачимо цієї суті, ми не розуміємо проблеми, що там. Я б особисто і члени громадської ради готові також туди поїхати і подивитися, тому що ми маємо відстоювати інтереси, звичайно, в першу чергу киян. Якщо там немає інфраструктури, я розумію, що потрібно її будувати. Але якщо кияни проти і розуміють, що там є певна проблематика, ми не можемо не почути їхню думку. Тому давайте залучимо тут районну адміністрацію, якщо вже представники районної адміністрації були, залучимо представників профільних департаментів, можливо, направимо тоді по факту ще представників з вашої комісії для того, щоб це питання опрацювати.
Спитай.
Тому що це надалі буде проблемна, проблемне питання, і воно буде тільки набувати, набувати ще більшої проблеми. Тому цього допустити не можна. Дякую.
Колеги, почули думку. Тобто є пропозиція, якщо в разі позитивного, я так розумію, там, чи будь-якого рішення, все одно провести, все одно, ну, звичайно, зрозуміло, провести до пленарного засідання, да, обговорення. Ну, нормальна, логічна пропозиція. Ще раз, дивіться, для громади пояснюю. Комісія не приймає остаточного рішення. Ми не можемо подовжити договір оренди, як це було раніше. Зараз тільки виключно пленарне засідання сесії міської ради може вирішити дане питання. І пропозиція від голови громадської ради в будь-якому прийнятті рішення до пленарного засідання провести ці обговорення. Давайте переходимо до голосування, колеги. Тоді звучала пропозиція, да, від е, фабрики зміна е, термінів. Є звернення, це у нас ваш лист звернення ПРАТ «Київська овочева фабрика» від двадцять сьомого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого року номер тридцять сім, вхідний номер нуль вісім, дріб двадцять триста дванадцять від двадцять восьмого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого року з пропозицією підтримати проект рішення з рекомендаціями, а саме в пункті один проекту рішення слова та цифри на п'ять років замінити словами та цифрами на п'ятнадцять років. Ставлю на голосування за підтримку з озвученими пропозиціями.
За вісімнадцять, проти нуль, утримались нуль, рішення прийнято. Але, колеги, обов'язково давайте е, це зафіксуємо, що на пленарне засідання, поки не пройдуть е, обговорення між громадою, е, не вносити даний проект е, рішення. Дякую. Сьоме питання. Київська овочева фабрика триста двадцять п'ятсот сім дев'ятсот сімдесят чотири. Так, враховуючи лист звернення, теж ви звертались так само, да, по всіх трьох ділянках подовжити лист звернення ПРАТ «Київська овочева фабрика» від двадцять сьомого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого року номер тридцять дев'ять, вхідний номер нуль вісім дріб двадцять триста шістнадцять від двадцять восьмого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого року підтримати проект рішення з рекомендаціями, а саме: в пункті один проекту рішення слова та цифри на п'ять років замінити словами та цифрами на п'ятнадцять років. Ставлю на голосування за підтримку з озвученими пропозиціями. За вісімнадцять, проти нуль, утрималось нуль, рішення прийнято. Але так само е, звертаюсь до голови громадської ради, щоб е, були обговорення по цьому питанню теж до пленарного засідання. Восьме питання. Київська овочева фабрика чотириста сімнадцять нуль п'ятдесят дев'ять сімсот двадцять вісім. Враховуючи лист звернення ПРАТ «Київська овочева фабрика» від двадцять сьомого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого року номер сорок один, вхідний номер нуль вісім дріб двадцять триста двадцять один від двадцять восьмого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого року підтримати проект рішення з рекомендаціями, а саме в пункті один проекту рішення слова та цифри на п'ять років замінити словами та цифрами на п'ятнадцять років. Ставлю на голосування за підтримку з озвученими пропозиціями. За вісімнадцять, проти нуль, утримались нуль, рішення прийнято. І так само голову громадської ради звертаю увагу, щоб теж і, ну, всі три питання ці.